Нескінченні мітинги, страйки, пікети, бурхливі акти громадянської непокори. Таким пам'ятають вісімдесят восьмі – дев'яносто перші роки чимало рівнян. Боровся за національне відродження на Рівненщині і Микола Бендюк.
Я з двома школярами, тоді ще школярами Оженинської школи, ми зібрались і вирішили повісити прапор на водонапірній вежі. Ми вночі, так як справжні підпільники, вилізли на цю водонапірну вежу, найвища точка на, на території нашого населеного пункту, повісили прапор, а потім, злазячи донизу, густо змазали всі сходинки на, на тій драбині солідолом і, і навіть сам шток, на якому повісили прапор, солідолом, щоб було важко знімати.
Внизу на юнаків вже очікувало ка ге бе. Тоді за такі витівки пану Миколі мало не влетіло на горіхи. Лякали, якщо він сам не зніме жовто-блакитний стяг із вежі, то його матір звільнять з роботи. Втім, юний рухівець так і не піддався.
Я, звісно, відмовився, і тому директор заводу цукрового почав шукати серед останніх п'яниць на, у нас в Оженині людей, які би полізли і зняли той прапор. Але до честі навіть от таких, здається, вже е, низько опустившихся людей е, в нашому селі, ніхто не погодився лізти і знімати цей прапор. Він провисів до, до того часу, поки вже аж повністю не витріпався вітром.
Таких випадків у історії ще чимало. Описав їх у своїй науковій монографії «Ми вище прапор підіймемо» і рівненський політолог Іван Дем'янюк. Свідчення очевидців автор підсилив і документально. Частина документів введена у науковий обіг вперше.
Я збирав матеріали досить довго і хотів, щоб книга вийшла цікавою для широкого кола читачів. В цій книзі багато описано моментів, як ішла ця боротьба від того, як піднімали ми перші прапори у нас на Рівненщині, і вже до того моменту, коли Радянський Союз припинив своє існування.
Перш ніж побачити світ, книга пройшла розгляд вченої ради Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Критики та історики кажуть, подібних праць в Україні ще не було.
Цінність наукова цієї книги не підлягає сумніву, тому що тут щасливо поєднались дві речі. Це унікальність тієї джерельної документальної бази, яка послужила основою для написання цієї книги, і, власне, особа самого автора. Книга вийшла, як на мене, не рядова, не буденна, і я думаю, що вона викликатиме зацікавлення велике і матиме, матиме хороше життя.
Наукова монографія вийшла тиражем шістсот примірників. Певну частину книг Іван Дем'янюк пообіцяв безкоштовно передати для бібліотек навчальних закладів області. Пізніше вона буде доступна і у всесвітній павутині. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.